Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Petros представлений в чорному кольорі з зеленим циферблатом та в срібному кольорі з синім циферблатом. Покажу вам налаштування годинника поближче на прикладі одного з них. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху кожну зі сторін. Щоб налаштувати дату в маленькому циферблаті знизу, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо значення від меншого до більшого. Налаштувавши потрібну дату, виймаємо тепер штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Бачимо, що разом з основною стрілкою також рухається стрілочка в циферблаті справа. Це наш двадцятичотиригодинний формат часу. Він встановлюється автоматично в залежності від основного часу. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Далі циферблат знизу та зліва – це наш секундомір. Знизу секунди, зліва хвилини. Щоб його запустити, натискаємо на верхню кнопку. Бачимо, в нас знизу пішов відлік, стрілочка почала рухатись. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.